Отже, рубрика "В кінці робочого дня". Сьогодні я вам розповім, до якого лікаря можна потрапити без направлення в Польщі. І це таких є 6 спеціалістів, до яких можна потрапити без скерування. Отже, це гінеколог, стоматолог, онколог, акушер, психіатр і венеролог. До цих спеціалістів скерування по-польську не потрібно від лікаря родини. В наступному відео я планую розповісти про перелік досліджень, на які може скерувати вас лікар родинний, сімейний, тобто родинний. Якщо ви хочете таке відео, то прошу написати коментар зі словом "хочу". І тоді я буду старатися для вас якомога більше і краще. Якщо це відео набере 200 лайків, тоді я буду знімати більше на медичну тему, і ця рубрика буде називатися "В кінці робочого дня".